Ось таке може бути, якщо не ходити один день на пошту. І так, шановні підписники мого багатомільйонного каналу, ми розпакуємо ці вісім посилок зараз. Давайте дивитися. Отака велика куча посилок. Сьогодні у нас буде три моноподи і вісім годинників. Такий у мене вже один є. У нього коробка отака має бути. Це вже прийшов раніше. Так, порівнюємо з тим. Поки що все таке ж саме. Немає такої тугості. Все дуже гарно заходить. І по довжині він такий самий. Такий самий. Детальне відео про порівняння всіх таких моноподів буде в кінці відео. Там буде ссылка. Ви бачите на екрані ціни. А цей монопод в нас з шнурочком. Чим він ще відрізняється? Ну, ходить так само добре. Тут як то трохи надщерблений. Видно, да? Ну, детальне відео порівняння всіх цих моноподів зроблю. Буде цікаво. Ну, тепер вже від іншого китайця. От, до речі, я обережно розрізаю всі ці посилки і розрізаю їх саме отут. Того, що потім, коли я відправляю щось на новій пошті, я відправляю в тих же самих конвертах, якщо вони нормально все виглядають. Щоб економити. Звичайно, не мені, а людині, яка отримує посилку. Такий конверт стоїть гривень п'ять, але все одно. Людям приємно. Звичайно, я здираю адресу. Угу. Та й упакований набагато краще, бо ті були погано упаковані. Хоча б пупирка кинув. Угу. Це у нас розовий. І без шнурочка. Ну нічого. Ходить чуть-чуть жорстче, але нормально.
Також є кайомочка. Вона, мабуть, всіх таких є. Детальне порівняння буде в кінці відео. Окремо, щоб не сплутати, який від кого. І тепер оця гора посилок — це все годинники. Почнемо, щоб відео довгим не було. Всі дивився, перевіряв по треку, всі знають, крім із цього. Ага. Це ось такий годинник. Гарний, гарний. Детальне порівняння всіх годинників. Теж викладу на нього ссылку в кінці відео. Зроблю я його, як прийдуть всі двадцять штук, які я замовляв. Та й годинник. Це ще не все. Теж гарний. Поганих не замовляю. Угу. Класний годинник. У мене має прийти десять жіночих і десять чоловічих. І коробки до них. Гарні годинники. Мені здається, що кожен годинник треба витягувати і показувати. А то як дивишся відео, а хтось тільки показав його з-під упаковки, аж не хочеться дивитися. Годинник має одягатися от так от на руку. І має поряд з годинником бути така пряжка з камінців. Гарно, молодець, продавець. Обов'язково витягуємо з пленочки. Шикарні годинники. Почнемо з кращого. Почнемо з золотистого. Ну це просто неймовірно гарний. Тут дуже приємний ремінець. Ну дуже гарний.
Просто шикарно. Ремінець дуже гарний. Такий теж гарний годинник. Отакий от. Він і сам гарний, і ремінець дуже гарний. Подобається. І от така от гарна коробочка, яку я дуже люблю. Того, що в них я, як вже говорив, відправляю посилки по новій почті. Чоловічий годинник. Отакий от. Наскільки приємний і гарний ремінець з замші. Дуже приємний на дотик.
Якщо сподобався такий формат відео, то став лайк і таких відео стане більше. А щоб не пропустити нові, підписуйся на канал.